Привіт усім! У мене є дещо цікаве для вас сьогодні. Так. Гра у мережі і... Що тут написано? PlayCraft один нуль. Давайте зайдемо на цей дивний сервер, на який влазиться троє чоловік. Оу є. І вже тут вечоріє, як бачимо. Але... Ой, що це тут робиться? О, хтось там будує хатку. Тут якісь вже є люди. Вау. Дивіться, тут є якась... Ого, дивіться, цей персонаж ставить. Заглянув. О, ну коротше, він щось робить. Знаєте, як це? Як всі люди щось роблять. Але тут іще є жителі. Насправді тут є двоє жителів. Ходім, поспостерігаємо за... О, а ні, це перший. Цікаво, чи він мене бачить. Я зараз роблю вигляд, що, що мене нема. Сховаюся за кущик. О, все, мене не видно. Так, дивіться, він. Цей персонаж рубає дерево. Зовсім не підозрює про мене. Я тут собі стою і не палюся. Я добрий, в мене квіто! Чому, чому він так погано налаштований щодо мене? Ей! Ей, це ж... Ой-ой, це ж мій сервер. Я не розумію, чому до мене тут ставляться вороже. Ну добре. Я спробую в другу спробу підібратися до місцевого населення. О! Ей, будь ласка, не чіпай мене, бо я у тебе... О, дякую за каміння. Бо я у тебе піду і щось украду. Квіточка. Оп. О, дякую. Ха-ха, бачите, якщо жити дідько, дружно, то, то все буде добре. Так, але як я вже казав, тут є ще жителі. Ходімте, ходімте подивимось, хто тут ще проживає. Я надіюсь, мене ніхто не вб'є. Я дуже гарно надіюсь на це. До речі, я не знаю, здається, тут зомбі повинні вже ходити, я не розумію, де вони. А он і другий житель. Так, це хтось пише. У скайп. Не зважайте на це. Так, хто тут уже? О, о, є, є хтось. Дивіться, через вікно. Прикольно. Давайте підійдемо поближче і подивимось. Так. О, зомбі.
Несподівано у гру заглянув ще третій гравець. А коли мене визвали на термінове, термінове збіговисько якихось майнкрафтерів, він зайшов, цей третій гравець, і мені не було місця. Тому я був змушений кікнути його з цього серверу. Ось ці всі люди... Яблучко, яблучко, яблуко. Ось ці всі люди живуть тут і навіть не підозрюють, що вони стали зірками мого відео. Вони першовідкривачі серверу PlayCraft один і нуль. Отже, гадаю, що можна уже розказати вам, що, що PlayCraft один і нуль це початкова версія PlayCraft. PlayCraft це перший український сервер. І, тобто я не певен, що він перший, але у мене він буде перший. <laughs> От. І так, очікуйте на PlayCraft два і нуль із більшою вмістимістю. Бо, знаєте, троє чоловік трохи замало. Я нічого не буду брати, бо я хороший і чемний. О, тут хтось був зірвався. Отже, очікуйте на PlayCraft два і нуль скоро у всіх кінотеатрах України. На усіх комп'ютерах України. Оу є. Це був такий Майнкрафт, бувайте!